Так, маємо тример акумуляторний садовий від бренду STURMAX за ціною дві тисячі чотириста. Це буде комплект разом з батареєю та зарядним пристроєм. Дивіться, друзі, тут стріла, виходить, двадцять два сантиметри, ширина вісім. Це саме кущоріз іде. Потім насадка ножниці, це все входить до комплекту. Ширина дванадцять, довжина чотири. Зарядний пристрій швидкісний для вашого акумулятора. Сам акумулятор йде дванадцять вольт дві ампер години. Це стандартна тут посадка і сам інструмент. Звичайно, йде інструкція з експлуатації на українській мові. Показано, як що одягати, змазувати і гарантія на інструмент. Так, дивіться, от тример в собраному состоянии, ножниці, насадка надіті, акумулятор вставлений. Тут я ще вам хочу показати, що тут поворотний механізм. Ми зажимаємо і поворачуємо. Бачите? Вліво, вправо і гарно повертається. Є індикація, зараз увімкнемо, побачимо, як він працює. Чудово, друзі. Дуже зручно буде стригти туї, маленькі кущі, обрізати під кущами траву. Так, а ось ми наділи насадку кущоріз. Зараз увімкнемо батарею. Дуже зручно. Для моєї невеликої руки дуже зручно лежить в руках. Так само повертається кермо. Ви стрижете в будь-якому положенні, яке вам зручне. Треба підлізти з різних сторон, обрізати. Дуже зручно і комфортно лежить. тисяча триста обертів за хвилину, це виходить холостий хід. Вам для роботи взагалі чудово буде. Після роботи його збризнули, прочистили і поставили, і чекаєте нової обрізки.